Ой ти, да, красунечка. Подобається.
Наша колега з Ukrinform Наталя Молчанова показує свою улюбленицю Селену. Ця руда красуня, біженка з Харківщини, мешкала там у господарстві ветеринарної академії. А тепер живе на ранчо під Києвом, де рятують коней від війни.
Вони потрапили під обстріл, їхнє господарство. Там вивозили коней, їх було кілька десятків. Селена потрапила сюди.
Про таке коняче ранчо Наталя дізналася випадково у стрічці Фейсбук. Власниці ранчо Ксенія та Галина звали відвідати коней і подарувати їм трішки любові. Тепер Наталя приїздить до Селени щотижня.
Вона дуже ніжна, вона дуже ласкава, вона дуже, дуже така контактна. І вона мені якось дуже одразу припала до душі.
Сьогодні у Селени справжній спа-день. Наталя привезла гребінці, щоб розчесати гриву. Є навіть спеціальний кондиціонер, а для здоров'я гімалайська сіль.
Ці коні, вони теж постраждалі. Вони теж перенесли дуже важкі епізоди, вони були під обстрілами, вони були покинуті, за ними, ну, ніхто не доглядав, про них ніхто не дбав.
Разом із Селеною на ранчо мешкають іще двадцять вісім коней. Чимало з них потрапили сюди із Харківщини, Донеччини чи Херсонщини.
Це чи з прифронтових територій, чи покинуті коні, чи коні, де власники пішли воювати.
Ксенія – одна із співзасновниць ранчо. Вона ще до Великої війни опікувалася спортивними кіньми на пенсії. З початком масштабних бойових дій Ксенія знайшла напарницю Галину. І тепер вони разом дбають про підопічних.
Доглядаємо, ну, в нас є конюхи, це ключові люди тут, які постійно їх годують, водичку дають, да, дивляться, щоб з ними все було в порядку. Ми з Галиною постійно теж якби контролюємо цю ситуацію. Основне, що їм потрібно, це сіно, догляд, вчасне харчування, якісне харчування і гарні умови.
Ось цього малюка звати Буран, хоча насправді він не малюк, йому дев'ятнадцять років. Він потрапив сюди з Харківщини, де рік провів в окупації. Ось так Буран виглядав одразу після евакуації. Шкіра і кістки, а ще довжелезна шерсть, бо через брак вітамінів не зміг полиняти. Він дуже боявся людей і різких звуків. Тепер Буран набрав форму, тицяє мордою у незнайомців і залюбки бере ласощі з рук.
Ну, а що ти думаєш?
Людям він уже більше довіряє. Ми з ним можемо ходити. Сьогодні він буде тренуватися, тобто я хочу його фізично взяти в роботу, щоб він рухався.
Коні, як люди, страждають від війни і фізично, і психологічно, але на відміну від нас не можуть самі про себе потурбуватися. Їм вкрай необхідний контакт із людиною. Тож на ранчо завжди раді відвідувачам, тут можна обрати коня, щоб дбати про нього регулярно, а він не забариться подарувати свою любов.
Дуже для коня важливо, щоб хоча б раз, два рази на тиждень до нього приїхала людина, яка його може вичесати, піти, піти з ним прогулятись. Якщо кінь фізично йому стан дозволяє, потренуватися в цьому ж, в цій же бочці манежику.
Утримувати три десятки коней на ранчо вдається коштом благодійників, залученням грантів і допомогою друзів, а ще виручають небайдужі.
Є дружнє господарство, яке регулярно нам допомагає, привозить там моркву, буряки, і наші коні таким чином теж отримують повноцінний раціон, в тому числі з вітамінний.
У цілому ж Галина і Ксенія мріють змінити філософію поводження кіньми в Україні, і щоб їхнє ранчо було місцем, де тварина не експлуатується, а є партнером людини.
Мені дуже хочеться якби розвивати цей тренд про цінність їх життя. Вони неймовірні створіння, вони допомагають людям дуже сильно, емоційно підтримують. Да? Тут ти можеш розвантажитись, можеш побути, перегрузитися.
Юлія Горбань, Євген Любімов, Ukrinform.
Бальзам.